Вчора у Верховній Раді відбулася без перебільшення історична подія. Була ратифікована угода про асоціацію з Європейським Союзом, і ви знаєте, що ця ратифікація відбувалася синхронно з Європейським парламентом. У Верховній Раді України за ратифікацію угоди проголосувало 355 народних депутатів і 535 депутатів Європарламенту підтримали ратифікацію. Я хочу сказати, що саме за право жити в вільній європейській країні, за право обирати своє майбутнє повстав Майдан, і за це поклали голову найкращі патріоти України. Тому я ще раз хочу сказати, що вчора своїм рішенням щодо ратифікації ми фактично змінили, кардинально змінили ситуацію в країні і її перспективу. Інше питання, що необхідно забезпечити, безумовно, угоду про асоціацію реальними кроками. Але я звертаю вашу увагу, що зразу після голосування щодо ратифікації угоди Верховна Рада прийняла також, я вважаю, історичне рішення щодо своїх намірів, щодо намірів України вступу до Європейського Союзу. Ми зробили цю заяву відповідно до статті 49 Уставу Європейського Союзу. І я переконаний, що перспектива членства України в Європейському Союзі стає вже реальністю.